Вітаю, шановні п'ятикласники! З вами учитель української мови Одеської загальноосвітньої школи номер сорок вісім Шереперова Наталія Анатоліївна. Урок української мови «Нова українська школа, п'ятий клас». Підсумковий урок. Якщо у вас на душі похмуро, згадайте, що після дощу часто буває райдуга. Ви роздратовані, але заспокойтесь, адже від ваших блискавок можуть постраждати інші. Нехай у вас на душі буде сонячно. Своїм теплом ви зможете зігріти своїх друзів. Усяка справа має свій початок і завершення. Ця думка правильна також і стосовно навчального процесу. Здається, зовсім недавно була осінь, коли навчальний рік розпочинався, а тепер ось він завершується. Ось і настав останній урок. Підведімо підсумки у навчанні української мови за п'ятий клас. Літо на носі. Ви чуєте? Літо! Барви красиві так щедро розлито. Квітнуть пелюстки ромашки і маку, в травах відлуння суничного смаку. Ягоди смалить сонце привітне. Тіштесь, милуйтесь землею, що квітне. Літо на носі. Пропоную поповнити вашу мовну скарбничку новими словами. Запишіть їх. Літепло. Які асоціації викликає у вас це слово? Мабуть, це про затишок, тепло, легкість та свободу. У тлумачному словнику слово має значення тепла вода або ж вживається в переносному значенні, коли йдеться про що-небудь тепле, тепло. Наприклад, умивайся, а я тобі літепло приготувала з васильками та любистком. І ще одне слово. Різнотрав'я. Має таке значення. Різноманітні трави, що ростуть у переміжку. Наприклад, дикі маки цвітуть і за один день осипаються, ніби червоні вогники спалахують і зразу зникають то тут, то там, у пишному різнотрав'ї.
Подумайте і дайте відповіді на такі запитання. Які уроки за цей навчальний рік вам найбільше запам'яталися і сподобалися? Які теми ви назвали б найкориснішими? Пригадайте ситуації, у яких вам знадобилися знання мови. З якими емоціями ви стоїте на порозі літа? Попрацюємо з текстом. Кажу літу. Ти вже врізало день, щодня доточуєш ночі, підганяєш усіх достигати, а саме холоднішати. Навіщо? Я ще нічого літнього не встигла. А воно мені каже, якби я чекало, допоки люди перероблять свою роботу, то так ніколи б і не настало, або ніколи не скінчилося. Другий варіант мені подобається більше. Ну, навряд чи тобі хотілося би жити у світі вічно зелених вишень і ніколи не достиглих кавунів. Усьому свій час. Мені час минати потроху. Але ж... Що, але ж? Просто не відкладай мене на завтра, бо кожне завтра я вночі роблю коротшим за сьогодні. Запитання та завдання до тексту. Які слова ви помітили в тексті, що вжиті в переносному значенні? Врізало, доточуєш, підганяєш, минати, Не відкладай, роблю. Наступне питання. Скільки звуків позначають букви Я, Є та Ю в підкреслених словах? Перше слово щодня. В кінці цього слова ми чуємо звук А. Так? Один звук. В наступному слові доточуєш. Наша буква Ю, Є позначає два звуки. Наступне слово підганяєш. Буква Я позначає один звук, а літера Є позначає два звуки Й, Е. Слово Я виражено однією літерою, але вказує на два звуки. В наступному слові якби перша літера Я також позначає два звуки Й, А. Перероблять. Також літера Я позначає один звук. Скінчилося. У кінці слова літера Я позначає звук А, один звук. Подобається. Літера Є позначає два звуки Й, Е, а літера Я у кінці слова позначає один звук А. В наступному слові навряд також ми чуємо м'який звук Р, а відповідно Я буде позначати один звук А. І останнє слово роблю. У кінці цього слова літера Ю позначає один голосний звук У. Наступне питання. Як правильно вимовити слово, яке ви бачите в питанні? Звернімо увагу на кінець цього дієслова, на останні літери та звуки.
Ми чуємо, що в кінці слова подовжений м'який звук Ц. Подобається. Т С в сумі у вимові дає подовжений Ц. Наступне. Пояснимо розділові знаки при діалозі на прикладі реплік із тексту. Ми бачимо наші репліки і також спостерігаємо, що кожна репліка діалогу починається з тире і пишеться із нового рядка. Наступне завдання: до слова, позначеного двома зірочками, доберіть синонім. Ось наше слово кажу. До цього слова є більше тридцяти синонімів з різними відтінками. Впевнена, що ви вже подумки дібрали кілька синонімів. До слова казати можна безліч підібрати, висловлювати, говорити, мовити, промовляти, балакати і так далі. Дуже багатий синонімічний ряд. І останнє завдання. Знайдімо у тексті місця, де дотримано правил милозвучності, та пояснимо, про що йдеться. Звернемо увагу на ось це слово «врізало», ти вже врізало день. Бачимо, урізало, врізало, можемо мати ось кілька варіантів. Але попереднє слово вже закінчується на голосний «е», отже, починаємо слово із приголосного врізало. Також звернемо у слово, на слово усіх, всіх, усіх. У нас є две, два варіанти використання цього слова. Попереднє підганяєш закінчується на приголосний, тож доречно наступне слово усіх розпочати з голосного. Також звернемо на слово усьому. Відповідно, його є варіант всьому. Те саме правило милозвучності.
І, відповідно, слово уночі або вночі теж є варіанти. Я, попереднє слово, закінчується на голосний звук А, тож доречно в слові вночі використати приголосний В. Тож ми бачимо правило милозвучності, засноване на чергуванні У, В. Також можемо звернути увагу і на використання сполучника «і». У світі вічно-зелених вишень і ніколи. Згадаємо, що ми можемо варіант «й» використати. І, й сполучники. Вони взаємозамінні за своїм смисловим навантаженням. Але поглянемо у даному реченні, попереднє слово «вишень» закінчується на м'який приголосний «н», тож доречно наступним використати голосний. Голосний «і». Ну, а зараз задумайтеся, а що б сказали літу ви? Про що хотіли б запитати? Попрацюємо письмово. Запишіть речення. На місці трьох крапок вставте назву літнього місяця. Усно обґрунтуйте вибір, а також поясніть, яку букву з дужок потрібно писати в словах. Перше речення. Примружив очі голубі. Хто, задумайтеся за змістом? Волосся хмари причесав вітрами, та й у поля до осені побіг стежиною, що пахне чебрецями. Що ж це за літній місяць? Голубе небо, хмарки, ще не все таке розжарене, розпечене, є приємна прохолода. Це дійсно червень. І згадується чебрець. Це лікарська рослина, що починає цвісти з кінця травня, початку червня. У давні часи люди пов'язували періоди року з різними природніми явищами чи господарською діяльністю. Червень – найперша давньоукраїнська назва місяця.
Також цьому місяцю була притаманна звична назва червоний місяць, адже йдеться про період достигання та червоніння ягід, плодів, його ще називали червець. А також і у цей час з'являється сокоживна комаха, кошеніль або червець. З неї в давнину добували червону фарбу, якою фарбували давньоруські стяги. Тож перший місяць ми розгадали – червень. Наступне речення. Мліє на пательні, кольори його пастельні, кольори його яскраві, синьо-жовті, зеленаві. Пательня, згадаємо діалектизм, слово належить до використання в певному регіоні. Сковорідка. Коли ж у нас земля і все навколо розпечене, ніби на сковорідці? Дійсно, середина літа – найспекотніший період. Липень. Мрі, млі, мліє липень на пательні. Липень теж дуже давня назва місяця. Походить від слова липець, йдеться про липовий мед. В цей час цвіте липа, дуже популярне у нас дерево в нашій країні. Липами обсаджують дороги, храми, обійстя. А також на цей місяць припадає період основного медозбору. В давнину в народі цей місяць липень іноді називали білець, адже це був час, коли вибілювали полотно. І третє речення. Усе це вишні й колоски, і сонце медом в соняхах розлите. Тож, про який місяць, сподіваюсь, ви здогадалися, йдеться? Колоски, соняхи. Слово колоски є підказкою. І дійсно йдеться про серпень від слова серп. Це знаряддя, яким жали зернові. Таким чином збирали урожай. Ну, а зараз поглянемо на ось ті буквочки, які потрібно було вибрати з дужок. Сподіваюся, що в слові осені ви записали літеру Е.
В слові стежиною, хоч ми і чуємо «и», але перевірочне слово стежка, «е» під наголосом, тож також потрібно було записати літеру «е». І про рослинку чебрець, лікарську рослинку ви почули, тож також у цьому слові використовується літера «е». І в наступному реченні, у слові зеленаві, ми маємо буквосполучення «еле», у якому використовуємо теж літери «е». Виконаємо гімнастику для очей разом із невтомною і працьовитою бджілкою. Послідкуйте за бджілкою, куди вона летить. Наступним нашим завданням буде складання усного твору про літо. Уявіть, що ви про цю пору розповідаєте дітям, які живуть далеко на півночі і справжнього літа ніколи не бачили. Скористайтеся поданими початками речень. Перша ознака літа. Що ж можна додати? День довший за ніч, багато тепла, світла, дощів, швидко ростуть рослини, дозрівають плоди, впевнена, що ви знайдете і свій варіант. Наступне речення. Літо починається з.
Чомусь мені здається, що більшість із вас скаже з канікул. Дійсно, з канікул і з веселих свят. Наступне речення. Особливо радію літочку, коли? Коли ви радієте літочку? Яким може бути продовження? Коли мандрую з родиною чи купаюся в морі. В наступному реченні задіємо наші зорові образи та нюхові. Літо пахне. Чим же вам пахне літо? Стільки всього можна перелічити. Морозивом, солодкою ватою, вареною кукурудзою, ромашками, ягодами, скошеною травою, квітами і стиглими яблуками. Продовжимо наступне речення. То лиш здається, що... Що нам влітку може здаватися? Ну, мабуть, що воно швидко минає. Наступне речення. Літо відкриває перед нами. Стільки відкриттів у вас попереду влітку. Це безліч цікавих можливостей, це скарби емоцій від знайомства з новими друзями. Так? Наступне речення. Літо потрібне для того, щоб. Задумайтеся, для чого потрібне нам літо? Відпочити, загартуватись, набратися нових сил для продовження навчання. Наступне речення. Я не уявляю літа без. Продовжіть, без чого ви не уявляєте літа. Можливо, без друзів, подорожей і прогулянок, різноманітних смаколиків.
І підсумуємо останнім реченням, можливо, для вас воно стане своєрідним планом на майбутній відпочинок. Влітку обов'язково потрібно. Що ж потрібно зробити влітку? Обов'язково, на вашу думку? Можливо, влаштувати пікнік, посмажити зефір на багатті, а комусь зібрати польові квіти, а хтось може зробити домашнє морозиво чи просто покататись на велосипеді. Але ще й обов'язково потрібно забути про смартфон хоча б на декілька днів і обов'язково познайомитись з новими людьми, прочитати цікаві книги чи просто походити босоніж по траві. Підсумуємо, як ви оціните свої досягнення з української мови в цьому навчальному році? Оцініть самі себе, впевнена, ви були молодці. За що варто себе похвалити? Створіть собі комплімент, подумайте, яких компліментів ви заслужили. А над чим ще доведеться попрацювати? Адже навчання не завершується ніколи. Воно триває протягом усього життя. Оберіть для себе острів, на який ви б завітали в кінці уроку. Острів інтересу, радості чи незадоволення, або острів суму, чи острів успіху. Можливо, ви здивуєтеся, але у вас буде домашнє завдання на літо.
Збагатіть свій досвід спілкування українською мовою. Не шкодуйте часу і зусиль для вивчення мови. Щоб вільно, невимушено, красиво розмовляти, треба запам'ятовувати нові слова і цілі речення, прислів'я чи приказки, адже це збагачує вашу мову. Потрібно вивчати вірші, адже це розвиває пам'ять. І тоді, слухаючи вас, хтось скаже: як прекрасно звучить українська мова. Також складіть план корисного і бажаного відпочинку і обов'язково реалізуйте його. Набирайтеся сил і натхнення від спілкування з людьми та природою. До зустрічі у новому навчальному році!